Щедра на сонце і світло пора року, яку переживаємо зараз, дозволяє навіть у цей вечірній час вітатися при зустрічі і зичити доброго дня. Вітаємо і зичимо. До речі, за кілька хвилин для вас, шановні телеглядачі, зустріч із людиною, яка безпосередньо брала участь у створенні газети «День» доброго, добірного і шанованого, одного з небагатьох таких видань в Україні. Але це до речі, бо про засоби масової інформації ми побіжно, але все-таки поговоримо у цій програмі про те, як зробити їх добрими і шанованими. А ще наш гість – історик-міжнародник, доктор історичних наук. Він засновник і очільник школи політичної аналітики. Він декан-організатор і перший завідувач кафедри, сьогодні професор кафедри політології Києво-Могилянської академії. А тема його докторської дисертації – становлення політичної опозиції в Україні, становлення і діяльність. От як все це об'єднати в наше це? В яку тему для розмови? Зараз скажу слово, налякаю цим словом, сама його ще не дуже добре вивчила, бо і явище нове, слово і поготів. Прекаріат. Це такий новий клас, нове суспільно-політичне явище. Прекаріат – щось середнє між пролетаріатом і середнім класом. Це клас, але це клас-привид, клас-примара. Він живиться протестами, набирає їх і в тих протестах себе реалізує, конкретизує і маніфестує. Цей привид вештається навіть не Європою, зараз цілим світом. Найперше і найгучніше він зазвучав на акції Occupy Wall Street, далі Арабська весна, це події дворічної давнини. Ну а зараз можемо говорити про Таксим в Туреччині, про події в Бразилії. В Україні це слово і явище поки підозріло, недозріло, невизначене, невивчене.
Але явище об'єктивне, хоч і говоримо про примарність. Отже, треба про нього говорити, його вивчати. Оцю спробу і зробимо сьогодні. Оце і буде наше сьогоднішнє «це». І ось вам підтвердження примарності явища. Отже, гість сьогоднішньої програми, про якого розповіла і яким інтригую, і це справжній подарунок, як для мене, для наших телеглядачів, це професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Він погодився дати інтерв'ю глядачам нашого телеканалу у такий спосіб поспілкуватися із вами. Інтерв'ю ми записували в Києві, і жоднісінького питання про прекаріат не звучало. Ми про це не збиралися говорити, бо над цим ще не зауважували. Але, мабуть, все-таки його привид того прекаріату під час розмови десь там вештався і провокував ті питання, які звучали. Бо дуже багато нам довелося говорити про протести, протестні настрої і що з того може бути в Україні. Єдине, я дуже вдячна професору Олексію Гараню, що цю розмову і настрої, отакі протестні, цей рух і порух до змін, він зауважував саме в ракурсі об'єднання зусиль для примирення, злагоди, миру, збільшення миру на нашій землі і в наших серцях. Сподіваюся, вам це буде цікаво. Будьте з нами, зараз слово Олексію Гараню.
Говорячи про те, що на даний момент опозиція, попри всі проблеми, розбіжності, вона координує свої дії. Це плюс, це плюс, безумовно. Але я думаю, що цього, цього недостатньо. Тобто, по мірі наближення до президентських виборів, я думаю, що життя насправді буде вносити корективи. І я думаю, що саме життя буде змушувати лідерів опозиції домовлятися. Ви знаєте, я як науковець вивчав і що таке фашизм, і що таке нацизм. А свобода зараз, якщо говорити про її ідеологічну спрямованість, це праворадикальна, праворадикальна сила. Праворадикальна, але це не фашистська. Так? І це важливо зрозуміти. Тобто, останнім часом, до речі, я хотів би сказати, що риторика свободи пом'якшилася, вони не роблять, особливо Тягнибок, не робить якихось непродуманих заяв. Дійсно, ми можемо іноді почути від е, якісь висловлювання, які не подобаються, і мені, скажімо, не подобаються. Тому я б сказав так, що у свободи теж зараз є можливість для еволюції. Вона може еволюціонувати ближче до центру, перетворюватися на більш респектабельну силу, а можуть там дійсно взяти гору якісь, знаєте, більш радикальні тенденції, що буде негативно, безумовно, негативно для опозиції. Поки що я б сказав так, що абсолютно очевидно, що тренд, тенденція, свобода стала Поміркованішою в сенсі своєї, своєї риторики, якихось непродуманих заяв і так далі. Тобто, знову ж таки, владі вигідно було б щось таке, щоб «Свобода» виступала з якимось такими, знаєте, непродуманими заявами, щоб вона встрявала в якісь такі провокації, в сутички і так далі. Владі потрібна картинка. Партія регіонів стабілізує, покращує життя, і от є люди, які нам шкодять. На жаль, знову ж таки, мені здається, що напередодні майбутньої президентської кампанії ми бачимо бажання реалізовувати оцей сценарій розколу. Тобто мені абсолютно зрозуміло, що президенту зараз і партії регіонів немає особливо з чим вийти до людей. Нема покращення, є погіршення. От, от і придумуються такі гасла, що, значить, ми хороші, і от є погані, погані фашисти. Отак я в цьому я бачу сценарій майбутньої кампанії президентської. Але це поглиблює розкол країни, тобто це небезпечно. Більше того, це може зіграти проти самої влади.
Виходить, що політтехнологи, а не відповідальні політики, які мали б піклуватися країною, її розвитком, її реформуванням, а розколоту країну не можна реформувати, вони на задньому плані, вони десь там на тлі, а просто...
Ви говорите про владу чи про опозицію?
Я говорю про те, що, на жаль, вони зараз діють в цьому сенсі скоординовано, чи ні?
Ну, ні, я б, я б так не, ну, не зовсім так. Ви знаєте, головна відповідальність лежить на тому, хто перебуває при владі. Значить, це абсолютно зрозуміло. І тут ми бачимо, що, на жаль, розумієте, в силах влади зупинити, зупинити провокацію. А опозиції важливо не піддаватися на цю гру, це правда. І ми знаємо дуже багато, на жаль, є приклади, коли опозиція втягувалась в не свою гру, коли не вистачало якби домашніх заготовок, не вистачало терпіння для того, щоб проаналізувати довго, довгострокові, довгострокові наслідки. Особливо це стосується, безумовно, свободи, бо там є гарячі голови, це правда. І їх легко спровокувати, якби. Тому, ну що тут можна сказати? Ну, треба прораховувати, безумовно.
Отже, на вашу думку, сьогодні опозиція все-таки вразливіша, її легше вибити, збити з пантелику. Чи опозиція сьогодні, ну, можна на неї сподіватися, скажімо так, бо, ну, на жаль, складається враження, що опозиції в країні нема. В Запоріжжі складається таке враження дуже чітко.
На жаль, я думаю, ну, мені важко, я не знаю ситуацію на місцях. Я думаю, що, в принципі, дійсно, я, я знаю, що в багатьох, що є такі випадки, особливо це стосується Сходу, Півдня України, коли люди, які обстоюють, мають тверді демократичні переконання, проти них є тиск, і, на жаль, опозиції не вдається їх захистити. Тобто це факт, і над цим опозиції, безумовно, треба працювати. Я думаю, е, знаєте, громадянське суспільство може теж, не треба покладатися все на політиків, треба самим зорганізовуватися.
Треба, є різні правозахисні організації, є організації споживачів і так далі. Тобто тут людям треба не тільки покладатися на опозицію, навпаки, підштовхувати її, розумієте? Тому що я думаю, що якщо не буде оцього, так би мовити, народного контролю, в тому числі за опозицію, вони між собою пересваряться, а от народ якраз має їх підштовхувати до, до об'єднання. От якщо ми говоримо про ці мітинги, то треба на них виходити незалежно від політичних переконань. У нас можуть бути різні політичні переконання, симпатії, антипатії, але є речі, які об'єднують. Да? Ми хочемо жити в європейській Україні, ми хочемо жити в Україні, яка з хорошим рівнем добробуту, то це має нас об'єднати. І, безумовно, боротися проти беззаконня, проти незаконної забудови. Я думаю, у нас в Києві купа прикладів. Я думаю, що, на жаль, і в Запоріжжі, в Запоріжжі. У нас є приклади, коли вдавалося об'єднатися. Перший, я думаю, приклад – це створення руху і незалежність України. До речі, я пам'ятаю, що одна з перших тоді акцій, масових акцій а, руху, це було святкування п'ятсотріччя козацтва в Запоріжжі. Я пам'ятаю, це була одна з перших масових акцій, наймасовіших акцій. А другий період ми можемо згадати, це, власне, період дві тисячі другого — дві тисячі четвертого років, коли, знову ж таки, опозиції вдалося об'єднатися попри всі проблеми і забезпечити, перешкодити фальсифікаціям на виборах. Інша річ, що потім, на жаль, обраний президент, я наголошую, законно обраний Ющенко, щоб не говорили зараз, але він був обраний законно, і протест, який тоді люди виходили, вийшли на Майдан. Ми пам'ятаємо, що ми виходили навіть не конкретно, да, скандували Ющенка, але скандували, малося на увазі чесні вибори, що у нас не вклали, не вкрали цей голос, і ми сподівалися на позитивні зміни. Якщо згадувати, до речі, той період, розумієте, якісь акції можуть не вдаватися. І у цієї самої опозиції, у тих самих демократів. Ми пам'ятаємо, що в дві тисячі другому році була, в дві тисячі першому році почалася акція «Україна без Кучми», потім почалася акція «Повстань, Україна», але вони не призвели до результату. Але це був етап підготовки до дві тисячі четвертого року. Я думаю, що тоді було зроблено важливо, розумієте, важливо робити висновки. Скажімо, недостатньо прийшло людей на мітинг в Києві. Значить, щось не спрацювало, значить, не змогли достучатися. У вас, якщо в Запоріжжі люди не мали інформації, значить, знову ж таки, треба робити висновки з цього. І обов'язково треба, щоб ці акції про спротиву були ненасильницькими. От якраз я дуже добре пам'ятаю, як акція «Україна без Кучми», вона заглохла після того, як відбулися сутички. Е, здається, це було дев'ятого березня дві тисячі, дві тисячі першого року. І от відбулися сутички, все, влада показала цю картинку, Казала, о, ось вам, фашисти. Так? І я думаю, що дуже добре, що з цього було зроблено висновки. дві тисячі четвертий рік – це було, власне, приклад того, як можна опиратися ненасильницьки, не даючи себе втягати в провокацію.
А, але зараз дедалі більше лунають голосів, що тепер ненасильницьки не вийде. Що ви думаєте з цього приводу?
Ви розумієте, якщо... Це залежить від влади, розумієте? Тому що дійсно влада може піти на силовий сценарій. У дві тисячі четвертому році Кучма не наважився це зробити. І правильно, тут йому треба віддати належне, що він все-таки вдалося якби розрулити ситуацію, знайти компроміс. А, розумієте, якщо буде вдаватися до силового сценарію, то відповідальність за це має лягати на тих, хто його застосовує. Тобто абсолютно очевидно, що опозиція не має в це втягуватися. І знову ж таки, все залежить від того, скільки людей будуть протестувати. Розумієте, якщо вийде десять осіб, їх легко розігнати, перешкоджати. Розумієте, якщо так, як було в Києві, Майдан стояла, да? Ну там, за по-різному говорять, там, до півмільйона, ну може сто, двісті тисяч, але їх вже не розженеш просто так. Розумієте? Тому я думаю, що багато що залежить від активності. Поки будемо спати, нічого не буде. Я можу, знаєте, покритикувати нас, киян. От дивіться, нас, киян, позбавили обраного місцевого голови. Нас позбавили виборів. Нам нав'язали представника, тобто реально Києвом зараз керує особа, яка не обиралася киянами. На жаль, от на мітинги, на захист, на, за проведення виборів в Києві, на жаль, виходить недостатня кількість людей. Тобто це питання до нас самих. Ви знаєте, я думаю, тут є такий цікавий парадокс, що на виборах люди проголосу-, проголосували якби правильно. Принаймні у нас, так? Але я знаю, що знову ж таки ці округи, де перемогла опозиція, вони були і на півдні країни, е, тобто це не тільки центр і захід. Тобто люди, коли от їм треба йти голосувати, вони йдуть і голосують, незважаючи на те, яка пропаганда, які вкидають гроші, які застосовується адміністративний ресурс, вони голосують. Але щоб захистити свою, свої права от в цьому проміжку між виборами, ну от ще недостатньо у нас цієї, е, ну може, свідомості, може. Хоча знову, знову ж таки, розумієте, е, в політології є термін, значить, англійською мовою тригер-ефект, тобто ефект спускового гачка. Тобто є колосальне незадоволення, але для того, щоб це колосальне незадоволення переросло в осмислений протест, от щось потрібно. Знаєте, от щось потрібно, що, що клацне. Да? А, от у дві тисячі четвертому році, е, в дві тисячі четвертому році це були вибори, так, і фальсифікації виборів. Ну, знаєте, це так само, як кохання. От здається, що у людей, значить, от як вони гарно підходять один одному, а от щось не клацає. А в іншому випадку клацає.
І я б сказав так, що історія стала е, заручником безвідповідальних політиків, які знову ж таки використовують історію для того, щоб роз'єднати, роз'єднати країну. Ви знаєте, як це не парадоксально, але от якщо оцінювати, ем, оцінювати, що було зроблено в незалежній Україні, найбільший, найбільші успіхи, знаєте, такої українізації і поступової реабілітації історичної, відновлення історичної пам'яті, як це не парадоксально, вони були за часів президента Кучми. Кучми, да. Тому що при Кучмі поступово, повільно, дуже суперечливо, але поступово відбувалося якби відновлення української мови в школах, поступово поверталася оця от історія. Да ви згадаєте, як тоді виступав віце-прем'єр з гуманітарних питань Табачник, який з Верховної Ради він виступав, що Голодомор – це геноцид. Читаєш зараз цю промову, якщо ти не знаєш, що це Табачник, тому що це Ющенко говорив. Розумієте? А от коли прийшов Ющенко, і у нього були хороші побажання, побажання хороші, але оце от, знаєте, спроба зробити якось так кавалерійським, значить, так, наскоком, а так не буває. Тобто це дійсно делікатні питання, потрібні зміни в свідомості людей. Треба, щоб люди, ну, згадаємо, що ми все-таки були під, знаєте, і під російською пропагандою, потім під комуністичною пропагандою, як все це викорінювалося, як про Голодомор, наприклад, той самий, навіть не розповідали дітям. Ну, мій батько мені ніколи про це не казав. І я розумію, чому він, щоб я, борони Боже, не пішов і десь там в школі не ляпнув чогось. Розумієте? І <clears throat> це в Києві, значить. Можемо уявити, яка ситуація, ситуація в регіонах. Тому це ці речі, до яких треба підходити делікатно, і найкраще це давати людям інформацію. Ця інформація є, і як не парадоксально, знову ж таки, вона часто виходить дуже несподівано. От нещодавно на телеканалі «Україна», який належить, ми знаємо кому, але вони зробили такий документальний серіал про сорок перший рік на русском язикі. Ну, очевидно, щоб спроби продати в Росії потім, бо на пострадянському просторі. Але дуже цікавий документальний серіал, який розповідає правду, що відбулося в сорок першому році. Я б, до речі, радив, <laughs> може, в Запоріжжі цей серіал, щоб його прокрутили інші канали, тому що тут ніколи не можна сказати, що а, це робили там націонал-патріоти чи якісь там западенці і так далі. Це зроблено на каналі Ахметова. От. Але і от Потрібно, щоб було більше інформації, щоб люди самі думали. Самі думали. А розумієте, коли е, нав'язується пропаганда, причому пропаганда просто дуже часто, коли просто все це береться з Росії, або крутяться російські серіали, де Україна виставляється в дуже невигідному світлі, де нам нав'язується думка, що ми хахли, малороси і так далі. Звичайно, що тоді це на людей впливає. Тому, безумовно, це треба... На жаль, політики знову ж таки на цьому грають. Їм нема на чому грати. І основна відповідальність лежить на, знову ж таки, на владних політиках. Тому що ця влада обіцяла покращення життя, його немає, людям щось треба. Що? Виникає мова, значить, історія, щось там церковні якісь конфлікти, проблеми. Ну, ясно, що тут не треба думати, як запустити, зробити, щоб економіка запрацювала, як боротися з корупцією. Але дуже легко вкинути це. І, на жаль, це відбувається.
Як можна це, ну, як можна на це впливати? Історики можуть на це впливати? Що можуть зробити історики? Чи треба їм бути публічними? І отут я про ваші журналістський ваш досвід і вашу роботу. Наскільки треба поєднувати? Бо багато істориків вважають, що ЗМІ настільки вже сплюндровані, що туди і не варто йти, бо там все...
Ви знаєте, це дуже, дуже хороше питання. Ну, дивіться, я думаю, що, безумовно, якщо... Знаєте, я знову ж таки, я тут сказав кілька хороших слів про Кучму, да, я можу згадати інше. Я можу згадати, як була цензура і як, е, значить, ти, ти міг давати інтерв'ю протягом двадцяти хвилин, в ефір виривалося з контексту двадцять секунд, і потім думка абсолютно змінювалася. Я це дуже добре пам'ятаю. Тому я завжди ціную можливість, коли є можливість щось висловити в прямому ефірі. Хай це буде невелике радіо, хай це буде радіо, яке, значить, в селі, значить, слухають. Дуже часто це навіть несподівано, коли ти виступаєш на якомусь радіо, там думаєш, а хто тебе там почує? Тим кажуть, ми тебе чули, значить. Або ти там записуєшся для якогось там польського радіо, а потім мені дзвонять в Амер... з Америки, а ми тебе слухали. У нас тут було, значить, ця передача йшла, ми тебе, ми тебе слухали. Тому, ем, тому я б сказав так, що, звичайно, якщо є можливість виступати, треба виступати. Але при цьому ми маємо знову ж таки розуміти, що, ну, по-перше, не кожному дано. Да? Є люди, які є так звані кабінетні. Да? Вони кабінетні працівники, вони пишуть, гарно пишуть, але важко вийти на аудиторію, скажімо, і, дивлячись в камеру, щось розповісти.
А, є друга небезпека. Небезпека полягає в тому, що зараз ми бачимо ці ток-шоу, вони дійсно спрямовані не на пошук якоїсь істини, не на те, щоб пояснити щось слухачам, не на те, щоб підняти якби рівень, а навпаки на те, щоб якби опустити, дискредитувати. І <clears throat> тому я знаю, що ця проблема, вона постає, вона періодично постає переді мною, перед там моїми колегами, які кажуть, нас запрошують в це ток-шоу, ми не підемо. Ми не підемо, тому що це буде клоунада, тому що з іншого боку буде сидіти не фаховий історик, а буде сидіти там Колісніченко, значить, там, чи ще хтось, які будуть <clears throat> займатися, ну, в кращому випадку це назвати клоунадою, але це клоунада з метою розколу країни. Тому тут непросте питання. Знаєте, я, я все-таки прихильник того, що телебачення, воно має відігравати просвітницьку функцію і піднімати рівень глядача. Інша річ, що це треба робити цікаво. Це треба робити цікаво. На жаль, ми стикаємося часто з іншим, коли говоряться і правильні речі, ну, але не цікаво. Люди перемикають, переключають канал. Тому ця проблема, вона теж є.
Для цього треба просто брати істориків. Ну, от як зробити історичну дискусію, навіть істориків з різними, можуть бути історики з різними поглядами, наприклад.
Безумовно, безумовно, безумовно.
От, і як її зробити фаховою, на ваш погляд? Має вести історик, чи, ну, от, що, ну, історик, наприклад, має вести таку дискусію.
Ну, як я?
От ви як
Ні, ви мене, ви, ви зараз краєте моє серце, тому що я пропонував кільком телеканалам, знаєте, зробити дискусійний історичний клуб зі мною як ведучим. Поки що ця ідея не пройшла. <laughs> Розумієте? Так що мені важко. Ну, ви знаєте, я теж маю е, якби і позитивний, там, і негативний якийсь досвід з тими самими телеканалами. От пропонуєш якісь передачі, а вони кажуть, ну, не рейтингово, не будуть, не будуть люди дивитися. Можна зробити цікаво, да, можна... Тобто, знову ж таки, я за те, щоб була дискусія. Мені здається, що завжди цікаво, коли є якась сутичка, да, різні думки, полеміка. Але, знову ж таки, це треба робити е, фахово, і це треба робити не на рівні сам дурак.
Ви один з небагатьох істориків, які, ну, на мою думку, вибачте, якщо помиляюся, ви дуже емоційно сприймаєте, коли несправедливо, коли починають брехати. От ви не можете спокійно, як історик це. Чому ви досі на це заводитеся? Це ж не вперше, це вже скільки на ці граблі.
Ну, я, я вам поясню, дивіться, коли я беру участь в ток-шоу, для мене це не є гра. Повірте мені, що для багатьох людей, політиків, або а, Політологів, технологів, які обслуговують, скажімо, це є гра. Вони за це отримують гроші. Розумієте, їм якби байдуже, що буде, ну, що буде з Україною і так далі. Мені це, да, мені це болить. Це перше. Тому, на жаль, іноді була, була емоційна реакція. Другий момент, розумієте, сам формат цих ток-шоу, коли ти не знаєш, коли тобі дадуть слово, і коли у тебе вирвуть мікрофон, він змушує тебе якби е, пробувати реагувати швидко, значить, перекрикувати. Ну, я розумію, що це не є добре. Тобто мені мама моя каже, не заводься, да, будь спокійним. Так, і я намагаюся це робити. Але одна річ, коли ти знаєш, що чітко, що тобі дадуть мікрофон, ти матимеш змогу що сказати. На жаль, під час більшості ток-шоу це не так. Це не так. І це змушує, розумієте, виникає, ну, ситуація, коли, ну, умовно кажучи, стоїть уже згадуваний тут Колісніченко, значить, і там десять хвилин поливає, каже неправду, відверту брехню. А ти сидиш, слухаєш його, і ти не можеш заперечити. Ти не можеш заперечити. Тому, на жаль, знову ж таки, оцей формат, як я вже кажу, він у мене викликає великі, насправді, заперечення. Ну, але я прийняв для себе рішення, що я хожу. Що я хожу, що я намагаюся сказати, бодай те, що можна сказати. Хоча, знову ж таки, є деякі мої колеги, які відмовилися. Вони сказали, ми не будемо ходити принципово. Є рішення Генеральної асамблеї ООН відзначати восьме і дев'яте травня як День пам'яті і примирення. І я думаю, що тут немає ніякої суперечності. З одного боку, да, ми перемогли фашизм. Так, і ці люди, які боролися, можуть тим пишатися. І ці люди, які є нащадками цих ветеранів, вони теж можуть з тим пишатися. Але разом з тим ми маємо згадати, віддати пам'ять всім, хто, всім, хто віддав своє життя. І ми маємо думати про примирення. Розумієте, французи, німці примирилися. Нам є що ділитись, ділити зараз з німцями? Нема, ми примирилися. Нам є що ділити зараз з поляками? Нема. Ми примирилися. А українці між собою можуть примиритися? Іспанці примирилися. Ті, хто були, там була громадянська війна, ті, хто були на боці Франка, тобто фашистська, і ті, хто були проти. Ну, відбувся все процес примирення. Він пішов. Чому ми, українці, не можемо? Італійці, да, тому ми маємо примиритися і рухатися, рухатися вперед. Я думаю, що ми можемо це зробити.